Підтримав нас з трибуни. Всі, кого бачите народних депутатів, шановні друзі, я десь бачив, ще тут виходили. Будь ласка, сюди, народні депутати, будь ласка, до трибуни.
Доброго дня всім! Шановні, дорогі, любі, знайомі. Іду і знаю, більшість в лице знаю, когось не знаю, ви мене знаєте. Дивно чути сцени про те, що не знаєте мою позицію. Якщо хтось, може, не знає взагалі, що він тут робить, то я нагадаю. Не підписувала жоден законопроект, який міняє сьогодні податкову систему, ні той, що називався ліберальним, ні той, який пропонує Мінфін, тому що всі нові пропозиції, які сьогодні є, комплексні, вони всі стосуються в частині зменшення спрощеної системи оподаткування. І я особисто, і вся та фортеця, величезна фортеця, яка є по всій Україні, ми відстоювали і будемо відстоювати спрощену систему оподаткування. Наша єдина позиція сьогодні всієї фортеці і моя особисто – це спрощена система оподаткування повинна залишитися в тій редакції, яка є на сьогодні. Жодних змін. Є одне тільки питання, про яке ми можемо говорити, це зменшення суми в 20 мільйонів. Тому що я абсолютно переконана, що тут серед вас немає ні одного, у кого 20 мільйонів дохід. Це свого часу робив Хомутинник для того, щоб...
У Джеджули може бути. Джеджула?
Хто-хто?
У Джеджули може бути, він у нас такий івент.
Тоді скидайте його з сцени, Сергій Іванович. Це єдине питання, про яке ми можемо говорити. Це ті 20 мільйонів, які не ми вносили, не ми ініціювали, вони собі зробили, а тепер ними торгуються. Все інше, спрощену систему ми відстояли у Азарова, і я абсолютно переконана, що вона повинна бути така, яка вона є. Я вчора була на Нацраді реформ у президента. Вчора слухала доповідь представника міністра фінансів, яка презентувала пропозицію, позицію, проект Міністерства фінансів. Слухала доповіді інших урядовців і депутатів. Було прийнято рішення, президент доручив Мінфіну врахувати максимально норми, які стосуються ПДВ з депутатського законопроекту, податок на прибуток, взагалі ставки податків жодних не піднімати, а в спрощенці ще раз обговорювати з нами, з вами ту редакцію, яку Мінфін буде готувати для того, щоб вносити до Верховної Ради. Президент доручив в обов'язковому порядку в частині касових апаратів, які Мінфін пропонує в 2016 році вводити для другої групи, а пізніше для першої, внести, щоб це були не ті касові апарати, які сьогодні, а ті електронні, які можуть працювати від телефона, від комп'ютера, від будь-чого, щоб не було жодних монополістів, щоб не було ніякого бізнесу на цих касових апаратах. Це те, що доручав президент. Я знаю точно, що Мінфін на це не здатен. Але позиція, яка вчора була і яку я розумію, ми з вами повинні зараз дочекатися номеру, взагалі останньої редакції від Мінфіну, тому що те, що поручав президент вчора Мінфіну, воно зовсім Від того, що доповідав Мінфін, міністр фінансів. Що вони будуть вносити в парламент, я розумію, що нічого доброго, але що саме і під яким номером, ще не зрозуміло. Нам з вами потрібно отримати номер законопроекту в парламенті, який буде стосуватися в тому числі і спрощенки. І коли ми будемо бачити цей номер, тоді ми будемо знати покроково, що робити. Нам робити це не вперше. Я точно знаю, що всі ви, ваші об'єднання підприємницькі, знаєте ваших мажоритарників, де знаходяться їхні приймальні, які адреси їхніх помічників. І з свого боку гарантую, в першу чергу, смс-кою на всі номери, які в нас є, номер законопроекту, який буде внесений Мінфіном, і однозначно підтримку захисту спрощенки в цих законопроектах, щоб в залі ні мого голосу, ні голосу моїх колег за цей законопроект не було. Я вам дякую за те, що ви приїхали. Мені шкода, що ви сьогодні приїхали, правда. Ви приїхали, побачили один одного, ви приїхали, показали уже сьогодні парламенту, що ви будете боротись, але сьогодні не буде так, як я завжди люблю. Я завжди люблю, і ви знаєте, хто з нами вже виходив не раз, ми завжди, виходячи, отримуємо результат. Відповідь, відмову, якийсь наступний крок. Сьогодні результату не може бути. Це розуміли організатори, коли вас організовували. Але ви сьогодні один одного побачили, і ви знаєте, що далі нам є з ким іти. І ви точно повинні знати, що спрощенка нам потрібна, і поки не буде загальної системи такої, на яку ми захочемо, її не мають права чіпати. Я вам ще раз дуже дякую. Номер законопроекту, в якому Мінфін, якщо він захоче, можливо, вони вас побачать сьогодні і передумають. Але смс-кою кожному з вас відішлемо інформацію від фортеці про те, що відбувається, коли буде новий законопроект від Мінфіну в парламенті, номер і ситуація з спрощенкою. Цю смс-ку однозначно ви отримаєте кожен від фортеці, а від мене підтримку в парламенті. Ще раз дякую вам і не мерзніть. Дякую вам. Дякую.